Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Як чудесно, що ми можемо сьогодні знову бачити один одного, зібратися з Господом разом в Його присутності. І я думаю, цими моментами потрібно цінувати. Минулого тижня ми говорили про те, згадували, що Ісуса Христа достатньо для всього в житті. Достатньо для щасливого життя, достатньо для різних сфер життя, достатньо для того, щоб повноцінне життя прожити. Ісуса Христа достатньо. Але сьогодні я хочу поговорити з вами, що Божого Слова достатньо також. Бо саме через Боже Слово, через Євангелію Господь проникає в життя кожного з нас, в серце кожного із нас. Я прочитаю три місця, від них ми відштовхнемося в наших невеличких роздумах. Друге послання Тимофія, 3 розділ, 16 і 17 вірш, ми читаємо наступні слова. Апостол Павло пише: «Все Писання богонатхненне і корисне для навчання, для викривання, для виправлення, для наставлення в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Все Писання корисне. Звісно, є якісь місця в Слові Божому, які нам приємніше читати, є якісь, особливо коли ми маємо якісь проблеми в тій чи іншій сфері нашого життя, вони нам менш приємні, ми їх навіть не дуже там хочемо сильно відкривати або якось оминаємо їх, але все Писання, воно корисне. І навіть сказано, для чого корисне? Воно нас докоряє, воно нас навчає, направляє, виховує. Бог, використовуючи своє слово, робить це. Тому візьміть до уваги, Божого Слова достатньо для того, щоб скерувати твоє життя, для того, щоб вийти з тієї чи іншої ситуації так, як хоче Бог. Друге місце, яке прочитаємо, це Римлянам 11 розділ. Апостол Павло пише 33, 34 вірші такі слова. Він вигукує, каже: «О, глибина багатства і премудрості, і знання Бога, які недослідимі Його суди і незбагненні Його шляхи. Бо хто пізнав розум Господа, чи хто був йому порадником?»
Апостол Павло підкреслює, каже, це глибина багатства і премудрості і знання Бога, які недослідимі Його суди і незбагненні Його шляхи. Дійсно, нашим розумом не збагнути абсолютне божественне те, що Він відкриває нам. Проте потрібно зауважити на тому, Дух Святий відкриває нам духовні глибини. Коли ми дотикаємося до Слова Божого, наш обмежений розум має здатність розуміти духовні істини. І що цікаво, ми можемо поїхати на інший континент. Мови людей, яких ми не знаємо, культури не знаємо. Люди багато в чому своє життя будують по-іншому. Но ми разом відкриваємо Слово Боже і розуміємо одинаково. Чому? Через те, що Дух Святий одинаково працює в серцях людей. Він відкриває нам одинаково, що в Африці, що в Україні, що на інших континентах. І це теж говорить про Божу роботу в нас. Глибина багатства і премудрості Божої. Дійсно, нам, чим більше ми пізнаємо Слово Боже, тим більше розуміємо, яка це глибина. І якщо хтось, знаєте, пливає на поверхні, ніколи не пірнає глибше, той цього не зрозуміє. Пізнавайте Боже Слово, занурюйтесь глибше, вивчайте Слово Боже на пам'ять, і воно буде завжди з вами. І ще одне місце важливе – це Євреям, в посланні до Євреїв, 4 розділ, 12 вірш. Тут чудово сказано, бо Слово Боже живе та діюче, і гостріше у всякого двосічного меча, тобто гострого з двох сторін, воно проникає до розділення душі й духу, суглобів і мізків, і судить думки і наміри серця. В цих словах автор передає особливу здатність Слова Божого проникати глибоко до глибини людського єства. Бачите, він так передав до суглобів, до найглибших частин нашого єства. І воно здатне судити наміри серця. Божого Слова достатньо, щоб виховати доброго християнина. Божого Слова достатньо для того, щоб навчити тебе пройти і кризу, і успіх, і все.
Я хочу ілюстрацію одну провести, на ній декілька прикладів привести. Саша мені допоможе. Дякую. А оце в мене в руках предмет, щоб ви добре проповідь запомнили. Що це за предмет? Його використовують в будівництві. Хто не знає, підкажу. Це правило. Правило використовують для того, щоб робити рівну поверхню. А чому? Бо правило, воно рівне дуже. Якщо воно не рівне, то викиньте його. Воно, до речі, може і на металолом. Проте правило купують для того, щоб в потрібний момент прийти і прикласти його до стіни. І бачимо, там є ямки. Або бачимо, що рівне. Тобто в будівництві ми використовуємо правило як еталон рівності. Так, використовують водяний рівень, різні водяні рівні. Є такий отвес, кажуть, да, грузок на ниточці. Але в даному випадку у нас ілюстрація правило використовують, щоб прикласти і побачити, що потрібно ще працювати, щоб було рівніше. Мені один будівельник сказав, от брат наш, підійшов після першого служіння, каже, ти уявляєш, робив, робив, приклав правило, бачу, накидав багато, треба знімати назад, зрубувати, бо горба зробив уже. Так що правило нам допомагає. Є ще один інструмент, який у мене є, сьогодні придбав в музичному магазині. Саша мені купив. Це камертон. Камертон використовується для того, щоб диригент почув якийсь ідеальний сталий звук, від якого він дасть тон, і цей звук дає, робиться отак, так, оп, і там звук. Я його чую, ви не чуєте. Він дає завжди, кажуть, ля, ноту ля дає. Від неї відштовхується. І так виходить камерний хор тихенько, музики нема. Він так робить, почув і задає тон всьому хорові. Що це значить? Правило в будівництві, в музиці камертон задає якийсь ідеальний звук, на який потрібно рівнятися, або від нього можна відштовхнутися. Правило допомагає нам, щоб ми дає рівну площину, щоб ми могли будувати теж рівну площину. Воно дає основу рівності. Слово Боже для нас – це духовний камертон. Слово Боже для нас в житті як духовне правило. Ми його можемо прикласти до різних сфер життя і побачити, чи відповідає воно Слову Божому, чи ні. Ми можемо його застосувати в різних ситуаціях, коли в нас не туди щось поламалось, складно. І давайте приклад приведемо. Наприклад, сімейне життя. Серед нас є багато людей сімейних. Є сімейні люди? Є. Я бачу, що є. От давайте прочитаємо, що пише Слово Боже до сімейних людей. Єфесянам, 5 розділ, читаємо наступні слова. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Так як церква кориться Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. І так ми прикладаємо і дивимося. А дружина каже, а я не хочу коритися. І вже ми бачимо невідповідність, да? Викривлення. Далі ми читаємо чоловіки, 25-й вірш. Любіть своїх дружин як? Як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, тобто жертовною любов'ю. Як багато чоловіків, які так, як Христос, не хочуть любити дружину, а дружини не хочуть коритись так, як церква кориться Христові. Але то еталон. Він записаний тут, в Слові Божому. Ми прикладаємо Боже правило до свого сімейного життя і дивимося, відповідає. Слава Господу! А може, хтось має проблеми в сімейному житті? Таке може бути. І ви прикладаєте, і не відповідає. І до мене каже один чоловік, який розлучився з дружиною своєю. І я, коли цей процес відбувався, ми мали багато розмов з ним. І все, і вже пройшло трошки часу. І він нещодавно зустрівся зі мною і каже, скажи, чого в мене в житті все так важко?
Я кажу, друже, приклади оце правило, він будівельник, і подивись, як сильно воно не відповідає тому, що ти робиш в сімейному житті. Він каже, проблема в тому, що я знаю це. Саме хуже, коли знаєш і нічого не робиш з цим. І буде не легше, а буде важче. Но Слово Боже існує для нас. Господь дав, щоб ми керувались ним в житті. І де нерівне, щоб виправили. Дивимося далі. Наприклад, робота. Багато з нас працюють і потрібно працювати. Колосянам 3 розділ, 23-24 вірш. Що ми читаємо? Все, що тільки робите, робіть від душі, як для Господа, а не для людей. 24-й. Знаючи, що в нагороду отримаєте від Господа спадщину, бо ви служите Господу Христу. Бо ви служите Господу Христу. Колосянам, 3 розділ, 23 вірш. Прикладіть правило до своєї роботи. Боже правило. І подивіться, ви робите все від душі, як для Господа. Це, кажуть, робив для себе. Підкреслю, для себе. Не так, як на роботі, як для себе. А що як для себе, значить по-іншому буде, да? А то як в колгоспі. Дорогі друзі, чи задумувались ви, що Боже правило підказує нам, що будь-яка робота – це служіння Господу? І якщо ви робите так, воно відповідає так, як каже Слово Боже. Ну, якщо ви не відноситесь до роботи від душі і робите не так, як для Господа, у вас є нерівність, яку потрібно виправити. Подивимося на служіння. Римлянам 12 розділ, 11 вірш. Римлянам 12, 11. Вивчіть цей вірш на пам'ять. Там написано, у старанності або в ревності не лінуйтеся. Палайте духом, служіть Господеві. Ти палаєш духом? В служінні ти не лінуєшся? Чи може так, знаєте, як буде час, то прийду? Ні. Це не те, про що каже Господь. Боже правило говорить про те, що ми повинні палати духом, не лінуватись, служити Господеві. Приклади правило до свого служіння і подивись, може там нерівності є, а може нема до чого прикладати, може в мене цієї стіни немає взагалі, я не служу Господу взагалі.
Дивимося також на взаємовідносини. Римлянам 12 розділ, вернемося також до цього розділу, важливі тут є моменти. Я прочитаю декілька віршів. Наприклад, Римлянам 12 розділ, 10 вірш. У братолюбстві виявляйте один до одного ніжність, у пошані один одного випереджуйте. Ой, складний вірш, я вам кажу. Дуже складний вірш. В пошані випереджуйте один одного, виявляйте один до одного ніжність. Яку ніжність? Тут до дружини не можна ніжність завжди проявити, а він каже до братів і сестер. 13 вірш, у потребах святих беріть участь. Тобто, щоб ми брали участь в потребах. Брат зламав ногу, операція, ще щось відбувається, складні обставина. Так допоможіть. Ви ж брати і сестри. Допоможіть. А тут є гостинності, будьте відданими. Божий еталон говорить про те, щоб ми з вами були братолюбністю цю проявляли і в гості, не просто в гості, а проявіть гостинність, коли потрібно комусь з братів і сестер. Може, переселенці, може, людям потрібно зупинитись. Різні обставини бувають. 15 вірш, радійте з тими, що радіють, і на похорон ходіть також, бо ми плачемо з тими, хто плаче. 16. Будьте однодумними між собою. Це теж дуже непросто. Но можливо, з Господом. Не величайтесь, а наслідуйте смиренних. Не думайте, що ви найкращі в світі. І можете зробити, тільки ви так можете зробити, ніхто так більш не зробить. Це неправда. Не будьте розумними у власних очах. 17 вірш. Не віддавайте нікому злом за зло, а дбайте про добро перед усіма людьми. 18 вірш. Якщо можливо, з вашого боку, живіть у мирі з усіма людьми. 19. Не мстіть за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому. І не треба нікому там згадувати нічого. І не треба сильно хвилюватися, Господь все знає і бачить, і несправедливість також бачить. Отже, це поради, принципи християнського життя. І ці принципи еталон Божий передають. Скажіть, а якщо подивитись на наше життя, ці принципи розходяться? Чи якщо прикласти правило, опа, хорошо.
Люблю всіх, вміщаю всіх, ніжність маю до всіх. І тут ми загрузли, що у нас і те, і інше є трошки нерівності. Ми можемо цей список продовжувати, я не буду. Наприклад, щодо спасіння і вічного життя. Ми маємо спасіння по благодаті через віру в Ісуса Христа. Тільки через віру в Ісуса Христа. А ми прикладаємо правило і бачимо, опа, хочеться щось добрими ділами ще трошки. Да? Господь помер, я вірю. Ну і я ж теж стараюсь. Наша православна культура нам диктує трішки акцент надмірний на добрі діла. Ти старайся. Да, нам треба старатись. Но стараємося для християнського життя, а не для спасіння. Ісус уже постарався на хресті для спасіння. Дорогі друзі, буває так, що ми дивимося на стіну і бачимо, вона ніби рівна. Але коли ми туди проявимо світло з такого потужного, можливо, ліхтаря, як оцей на мене світить зараз, і на стіну наведемо, а ви знаєте, що ми побачимо? Дуже багато всього. Того, що без світла ми не бачимо. Ми побачимо різні ямочки, горбики, подряпинки і багато дрібничок, які без світла їх не видно. Поясню, що я маю на увазі. Коли будівельник запитує вас, ви хочете зробити ремонт в хаті. Він приходить, дивиться і каже, а вам обої, під обої робити чи під фарбування стін? Ви кажете, під обої. Та, тут легко. Один раз там замастив обої, нічого не видно під обоями. Приховають обої всі недоліки. А от коли приходиш і кажуть, а мені пофарбувати, каже, о, це буде дорожче. Чому? Бо треба раз пошпаклювати, знову пошпаклювати, а тоді бере ліхтаря, насвітить, підправить ще раз. А чого ліхтаря візьме? Щоб було дуже рівне. Візьме правило, пролиє світло туди, побачить те, що без світла не видно. І стіна стане майже ідеально рівною. Но до цього є важкий шлях.
Інколи на перший погляд здається, ну ніби все нормально. Зовні все нормально. І сім'я виглядає непогано, і людина непогано виглядає в неділю в церкві. Ми посміхаємося, ми вітаємося, і це теж добре. А що за цим стоїть? А якщо пролити світло, а якщо прикласти правило Боже? Ви знаєте, що коли світло освітлює, видно недоліки багато. І написано Псалом 118, саме більший псалтирі, 105 вірш. Знаєте, що там написано? Слово Боже є світильник для ноги моєї. Воно світло проливає, нам видно, куди йти. Воно світло проливає на недоліки, на те, що потрібно змінити та доопрацювати. А ви знаєте, що багато людей походили в церкву, а тоді припиняють. Чому? Через те, що вони занадто часто чують про те, що мені потрібно змінити. Вони чують про покаяння, але не хочуть каятись. Вони чують про те, що потрібно визнати, що Господь мій Спаситель, а я грішник, а я не хочу цього робити. Слово Боже завжди освітлює. І ми читаємо, Іоанн пише, що ми повинні в світлі, всі, хто з Господом, вони в світлі, але без Господа в темряві. Важливий момент є той, що коли ми прикладаємо Боже правило, Слово Боже до тої чи іншої сфери життя і бачимо нерівності, то Господь не просто хоче, щоб ми знали про ці нерівності в своєму житті, тобто невідповідність Слову Божому. Він хоче виправити, і Він може виправити це. Коли він пише в 3 розділі книга «Об'явлення», там послання семи церквам. І ось в 3 розділі 19-20 вірш пише послання Лаодикійській церкві. Він каже, ти ні холодний, ні гарячий, ти теплий. Це дуже поганий стан. Якщо ти будеш в такому стані, я виплюну тебе з уст моїх, тобто з своєї присутності. Но після цього він дає пораду. Але прийди до мене, візьми мазь для очей, щоб ти бачив. Бо ти думаєш, що ти, а ти сліпий. Ти думаєш, ти багатий, а ти бідний. Прийди і візьми у мене. Ти думаєш, що ти одягнений, а ти голий. Прийди до мене, я тобі дам все.
Відповідно, коли ми виявляємо в нас нерівності, недоліки, ми прикладаємо, нам сумно, ми оце Слово Боже прикладаємо до свого життя, ми до різних сфер життя, ми дивимося, в мене повно невідповідностей в житті. А що з цим робити? Що з цим робити? Прийти до Господа, і Він допоможе змінити все в твоєму житті. Тому нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми з вами мали сміливість прикласти оцю Божу рівність, да, Слово Боже, правило Боже до себе, до різних сфер життя, тільки чесно. І подивитись, настільки моє життя відповідає Божому задуму, а настільки воно відхиляється від нього. Не розчаровуйтесь. Не розчаровуйтесь в тому, що багато чого не відповідає з Господом. Ми можемо виправити. Дух Святий працює, робить неймовірні речі. І в когось життя повністю зламане, але Господь дає нове життя. Ну і над новим життям потрібно трудитись. І для того, щоб була рівна поверхня, потрібно не один раз пройти, зачистити, знов накласти ще один слой, і воно стає рівніше, рівніше. І інколи треба десь і підрубати стіну, і щось викинути з неї, бо вона стане рівнішою. Знаєте, якщо в будинку не прибирати, він захламлюється, да? Всяким, всім різним. І інколи періодично в житті потрібно щось і викидати з свого життя. І якщо нічого не робити, то чисто не буде. Чисто не там, де метуть, а там, де не смітять. І часто ми так сильно засмітили своє життя, забруднили його. І коли ми дивимося на Божий еталон, ми дивимося, як я далеко від нього. Но я вам запевняю, Слова Божого достатньо для того, щоб наше, може, навіть саме нікчемне поламане життя виправити. І, можливо, хтось сидить і думає, і пишається. Та я взагалі краще, чуть не краще всіх. До чого не прикладу, то рівне. І тут рівне, і тут рівне. Я вам скажу, це вам здається. В нас багато нерівностей, які ми не бачимо, бо ми слабо освітили.
Візьміть Слово Боже і чесно почитайте, застосуйте до себе і скажіть: Господи, мені є куди рости. Мені є куди рости. Зростайте в різних сферах вашого життя. Якщо ви молода людина, починаєте будувати, будуйте на цьому фундаменті, на принципах Божого Слова. Якщо ви вже прожили життя, у вас є досвід життєвий, не покладайтесь завжди на розум свій, покладайтесь на Бога, на Боже Слово. І коли звучить небесний камертон, щоб ваше життя було співзвучне з ним. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб наше життя вирівнювалось на оцю Божу площину. І щоб коли Господь прийде, Він знайшов нас в праці над собою, в праці над своїм життям, в служінні знайшов нас, в спілкуванні знайшов нас, в молитві. І коли Він прийде, Він впізнає нас, а ми впізнаємо Його. Бо ми Божі діти. Нехай Господь допоможе, щоб ця ілюстрація нагадала нам про те, що Божий еталон – це Слово Боже, Святе Письмо, якого достатньо для всіх сфер нашого життя. Бо Господа, який сказав це Слово, достатньо для всіх сфер нашого життя. Використовуйте, живіть ним, використовуйте його на роботі і вдома. І коли ви відпочиваєте, і коли ви сумуєте, і коли ви плачете, і коли ви радієте. Запам'ятовуйте Слово Боже, вивчайте періодично вірші, ключові істини на пам'ять. Це допоможе вам, щоб Слово Боже було з вами. І коли прийде отой злий день, як він був в Ісуса Христа в пустелі, ви зможете цим словом захищатись від диявола. Це меч духовний. Нехай Бог благословить нас розуміти і використовувати це слово в житті. Амінь.